Нові жертви серед мирного населення загострюють питання справедливості. Кремлівський режим має бути покараним, зокрема і рестрикціями. Драконівські санкції Грема. Чи вдасться їх затвердити? За прогнозами американського сенатора, який став співавтором законопроекту про найсуворіші обмеження щодо Росії, документ мають ухвалити до саміту Великої Сімки у Канаді. Отже, сьогодні розпочався фінальний відлік. Рівно тиждень, коли за санкції ще можна проголосувати. Чому процес пригальмувався? В американському конгресі розбирався наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.
Законопроект Лінсі Грема, санкційний законопроект, станом на зараз готові підтримати вже вісімдесят два конгресмени. І це лише ті, хто сказали, що вони готові голосувати публічно, або зізналися в пресі, або повідомили самому Грему. Тобто фактично їх може бути ще більше. І цієї кількості, адже сенаторів всього сто, достатньо і для того, щоб гарантовано затвердити закон, якщо на голосування його винесуть в зал, і навіть ще більше для того, щоб подолати вето президента Трампа, якщо він таки візьметься його запроваджувати. Ну, здавалося б, за цих умов документ практично гарантовано пройде в Конгресі, але чому ж його майбутнє і досі туманне? Здавалося б, у Сенаті давно не було законопроєктів із таким рівнем підтримки. Ініціативи, за яку були б і однопартійці Трампа, республіканці, і його завзяті критики, демократи. Але всіх об'єднала ідея вдарити по Росії найсуворішими санкціями з моменту зміни владної команди у США і тим самим допомогти Україні.
If we throw Ukraine under the bus, if we do not get a good deal um, uh, regarding Russia and Ukraine, I'm not out to humiliate Russia, but a deal that ensures there'll be no third invasion and Ukraine can survive, China will see that as weakness.
Якщо ми зрадимо Україну, якщо не доб'ємося справедливої угоди щодо війни Росії проти України, угода має гарантувати, що не буде третього вторгнення, що Україна зможе вистояти. Інакше Китай сприйме це як слабкість і прощавай Тайваню. Іран стане ще агресивнішим.
There goes Taiwan.
Вважати, що не має значення, як завершиться ця війна, величезна помилка.
Iran will be more provocative. So the idea
Якщо коротко пояснити ідею Грема, він пропонує озвучити досить серйозну погрозу – п'ятсотвідсоткові мита на поставки в Штати товарів із країн, які продовжують купувати російську нафту, газ, уран та інші ресурси. Це означатиме, що торгівля практично зупиниться. А отже, виникне вибір або втратити американський ринок, або й надалі торгувати з Росією. І мало хто обрав би друге.
There are very few causes that will take forty-one Republicans and forty-one Democrats, put them on record on a single piece of legislation.
Небагато справ здатні об'єднати сорок одного республіканця і сорок одного демократа в підтримці одного закону. У наш час такого майже не стається, але українське питання – виняток.
It doesn't happen these days.
Красиві цифри щодо підтримки – сорок один голос з одного боку, сорок один з іншого – настільки переконали Грема, що він почав заявляти пресі: проблем не буде. Прогнозував, що розгляд законопроекту почнеться ще минулого тижня, і його точно ухвалять до саміту джі сім, який стартує п'ятнадцятого червня. Розрахунок був простим. Якщо Америка вдарить першою, то і європейці приєднаються.
In the next two weeks will put a new price cap on Russian oil to hurt their economy.
Я сподіваюся, що європейці вже за два тижні запровадять нову цінову стелю на російську нафту, щоб вдарити по економіці Росії.
And I hope in the next two weeks, the Europeans will go to the Chinese and the Russians and say, we will not treat you normally economically until you change supporting Putin.
І також скажуть Москві та Пекіну: жодних нормальних економічних відносин, доки ви підтримуєте Путіна.
Що ж сталося? До саміту «Сімки» лишається менше як тиждень, а законопроект і досі не розглянутий. Причина – фактор Трампа. Грем з ним особисто говорив, просив документ підтримати, втім президент заявив пресі. Законодавці, мовляв, голосуватимуть тільки за моєю командою, коли я вважатиму за потрібне, і правильне не раніше. І зрозуміло, що більшість політиків-республіканців не захоче сваритися із самим Трампом, якщо він поки проти. А от демократи критикують і рішуче.
Putin is playing President Trump.
Путін обводить Трампа навколо пальця, він тягне час і розмову лише, щоби встигнути розгорнути наступ і захопити нові території.
He's taking He is, in effect, stalling and stonewalling, prolonging the conversation so that he can mount this offensive and take control of more territory on the ground.
Якби я був на місці Трампа, це була б особиста образа, образа і для США. І Америка має бути розлючена, справді розлючена.
Трамп не приховує своїх побоювань. Каже, запровадити санкції зараз – це майже гарантовано зірвати мирні переговори. А він і досі в ілюзіях, що з Москвою вдасться домовитися. Тобто до розмови із позиції сили наразі не готовий.
Uh, so I'm joined by Senator Cotton here tonight. This will be a tall, short version of what to do about Iran.
А ось Грем якраз наполягає, що вмовляти Кремль вже досить.
Uh, President Trump and Biden a common view.
Адже, за його даними, Москва готує новий наступ на фронті. І обмеження потрібні не як покарання, якщо цей наступ станеться, а для запобігання, щоб його не допустити.
We saw credible evidence of a summer, early fall invasion, a new offensive by Putin.
У нас є серйозні докази, Путін готує новий наступ уже цього літа або на початку осені.
He's playing the game at the peace table.
Він робить вигляд, ніби хоче миру, але насправді готується до нової війни.
He's preparing for more war.
І Сенат, і вся Америка втомилися від Путіна.
And I think the Senate is fed up with Putin. The American people see Putin as unreasonable.
Люди бачать, що Україна бореться.
Адже достатньо цих аргументів, аби таки винести законопроект Грема на голосування, поки це питання. Щонайменше тиждень у сенаторів ще є. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вторинні санкції від Сполучених Штатів – це те, що могло би підірвати потужності країни-терористки. Так от, що відбувається в Сполучених Штатах? Про санкції ми будемо говорити з гостем у нашій студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Пані Ірино, вітаю вас, героям слава, і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Розкажіть для початку, в чому цінність вторинних санкцій від Сполучених Штатів Америки і чим вони відрізняються від європейських санкцій?
А, направду тут йде мова про синхронізовані, перш за все, санкції, а вторинні це мається на увазі, ну, от зі слів Єрмака, да, керівника Офісу президента, який дав буквально це свіже інтерв'ю, саме європейський вісімнадцятий пакет. В чому різниця і в чому, скажімо, перспективність цих вторинних санкцій? Тому що вони стосуються саме банківської сфери. Банківської сфери, тобто тих банків, які допомагають Російській Федерації обходити первинні санкції, які, ну, по суті, дозволяють їм продавати там через треті країни контрабанду, вони це називають товарами подвійного імпорту, на підприємства військово-промислового комплексу. Тобто, резюмуючи, а сила цього пакету в тому, і ми дуже на нього, відверто кажучи, сподіваємось, щоб обрізати можливість банків з усіх інших країн, ну, умовно кажучи, з Європи, з Америки, з Середньої Азії, з Близького Сходу, співпрацювати з підприємствами підсанкційними, які під первинними санкціями Російської Федерації. Тому що вони тоді зможуть дуже серйозні отримати репутаційні ризики, ну і відповідно отримати фінансові обмеження через вторинні санкції. Це дійсно той санкційний пакет, який вже напрацьовувався досить ефективно з нашим урядом, з Офісом президента, з тими людьми, які працюють над можливостями додатковими на обмеження економіки Російської Федерації і ведення їми війни. Ну і другий, мабуть, аспект, який важливий, на чому звертати увагу як перед Штатами, так і перед нашими європейськими партнерами в межах наступних санкційних кроків, звичайно, це пониження максимальної стелі на нафту. Це абсолютно очевидно, тому що допоки розродилися європейці сімнадцятим пакетом, то вже просто, ну, в зв'язку з світовою кон'юнктурою понизилися ціни на нафту. Ну, не, не тому, що пакет слабкий, не тому, що європейці хотіли слабкий пакет зробити, ну, а тому, що Саудівська Аравія вирішила разом з країнами ОПЕК плюс збільшити видобуток і автоматично, по суті, понизили як на марку Brent, так і на марку Urals, якою, відповідно, торгує Російська Федерація. І тепер, по великому рахунку, не потрібно використовувати тіньовий флот Росії.
Тобто Саудівська Аравія виконала задачу санкцій?
Саудівська Аравія виконала задачу свою, яку вона перед собою ставить. Вона вибиває через демпінг з інших ринків більш дорогу нафту. Тут якби все очевидно. І направду це також нам зіграє в плюс, тому що, ну, Росія не зможе навіть закладені в бюджети доходи від цієї, від цього напрямку отримати. Я нагадаю, що в бюджет закладено сімдесят доларів за барель нафти, зараз торгується приблизно по п'ятдесят п'ять. Але направду ми чудово усвідомлюємо, що ці, да, ці санкційні пакети по тіньовому танкерному флоту не є дієвими, поки ми не опустимо цю стелю.
Потрібно тридцять.
До речі, міністр іноземних справ, ви, мабуть, його цитуєте, Сибіга, пропон...
Ні, я згадала просто ціну в дев'яності роки, коли Росія була на, в дефолті.
А, ну, порівнювати курсову різницю з дев'яностими роками це буде трошки некоректно, але, в принципі, цю цифру сказав Сибіга.
В своєму інтерв'ю він згадав, що якби нам дійсно вдалося разом з партнерами домовитися про пониження з шістдесяти на тридцять, ну це дійсно нанесло б нищівного удару по економіці Російської Федерації. І точно б дало критичний натяк Російській Федерації на те, що масштабувати війну не потрібно і пора вже, ну так би мовити, примушуватись до, до миру, тому що вона просто далі, ну, економічно не зможе вести бойові дії. Ну, економічно ж розраховували, що їхній фонд національного благосостояння та інші ресурси розраховані в темпах цього ведення війни приблизно до середини двадцять шостого року. Але ж ці розрахунки, враховуючи поточні санкції, вели, зрозуміло, да? Якщо чергові пакети ефективні, не такі, як сімнадцятий, а от такі, як ми очікуємо вісімнадцятий, ну то цей срок буде дуже швидко скорочуватись. Більше того, вже був звіт Набіулліної, керівниці Нацбанку, да, і, в принципі, економістів Росії, які відверто і прямо кажуть, що економіка Російської Федерації вже починає показувати явні ознаки рецесії. Що це означає? Це означає, що галузі в економіці Р Ф, які не пов'язані з військово-промисловим комплексом, вони починають деградувати. І економіка Російської Федерації так чи інакше входить в таку вже незворотню фазу, коли навіть проаналізувати наслідки наступного санкційного пакету російські аналітики і економісти навіть не беруться, тому що може бути дійсно принцип доміно, тобто в будь-який момент економіка Р Ф може обвалитися. Тому це ж комплексне питання. Да? На Росії потрібно тиснути через силу. От ми це і очікуємо від президента Сполучених Штатів Трампа. Він це анонсував, ще вигравши вибори на інаугураційній своїй промові. Тому санкції, відповідно, ці вторинні, якісні первинні, пониження цін на нафту, консолідація навколо України, продовження нашої мілітарної фінансової підтримки і, відповідно, успішне масштабування тих спецоперацій, які ми вже робили, ну, перш за все, С Б У, ГУР, да, от остання з паутина, це те, що дійсно пришвидшує в будь-якому випадку, і тут я погоджуюсь з словами нашого президента Володимира Зеленського, ці речі пришвидшують, відповідно, мир і примушення, відповідно, до цього миру Російської Федерації.
Що стримує, на вашу думку, Дональда Трампа від того, щоб підтримати цей пакет санкцій?
Тут питання ключове, який пакет санкцій? Якщо ви говорите, <laughs> да, якщо ви маєте на увазі пакет Грема, відверто кажучи, я не вірю в те, що Трамп прийме цей пакет.
Грема. Що його стримує?
Стримує, перш за все, я думаю, він чудово усвідомлює наслідки прийняття таких пропозицій в межах цього пакету. Перш за все, цікавить п'ятисотвідсоткові мита на країни, які допомагають обходити санкції, які стосуються нафти Російської Федерації. Ми розуміємо, що цими країнами, перш за все, є по об'ємам Китай і Індія. З Індією буквально нещодавно з Америки зняли сто шістдесят п'ятивідсоткові санкції, ну, збалансувавши їх до рівня всіх остальних, всіх інших. Після цього ще і Трамп вже провів розмову з Сі Цзіньпінем. І от, враховуючи вище викладене, я собі мало уявляю мотивацію Трампа після такої стабілізації певної відносинах і те, що він, йому вдалося, скажімо, поновити постачання рідкоземів з Китаю, а це було одною з ключових тем їхньої телефонної розмови, що він зараз веде п'ятисотвідсоткові мита. Ну, це маловірогідно, це ще дуже м'яко кажучи. Індія – та сама історія. Якщо зараз інвестиції, які здебільшого американські, європейські в Китаї, намагаються релокуватися в Індію, на які найбільше геополітичну ставку робить Сполучені Штати якраз в геополітичному протистоянні з Китаєм, ну, знову ж таки, мені важко уявити, що на свого, по суті, стратегічного, ну, партнера, то на кого розраховує Сполучені Штати, введуться п'ятисотвідсоткові мита. А Моді прямо каже, ні, ми продовжимо купувати російську нафту, тому що нам це вигідно, тому що це розкручує нашу економіку, вона нам виходить значно дешевше, аніж будь-яка інша нафта. Тому ситуація наступна, що я глибоко переконаний, що цим п'ятисотвідсотковими митами, да, мені здається, більше використовують Грема як інструмент впливу якраз на Російську Федерацію. Ну, по суті, лякалка, да, що зараз от підготували пакет, двопартійне представництво прилетіли в Київ, обговорили межі майбутніх санкційних пакетів, щоб підштовхнути до адекватності Російську Федерацію. От, але чи вірю я в п'ятисотвідсоткові мита в межах цього запропонованого Гремом пакету? Ні, на превеликий жаль, не вірю. Але це не все. Я більше вірю в те, що все ж таки громадськість натисне і, відповідно, політичні опоненти, і ЗМІ на Трампа, і він все ж таки усвідомить, що Путін чергово водить його за носа. І він не налаштований, відповідно, на досягнення не те, що миру, а навіть тимчасового перемир'я. І отут я не виключаю, що буде розроблений, можливо, навіть тим самим Ліндсі Гремом наступний санкційний пакет, який дійсно вдарить по больовим точкам Російської Федерації і причому не зачепить больові точки самої Сполучених Штатів, як цей санкційний пакет. Ну просто ще раз підкреслюю, я не уявляю, як на це відреагують інвестори Сполучених Штатів, яких дуже багато в Китаї і в Індії, на запровадження таких мит. Це, ну, Трамп може просто постріл собі не в ногу зробити, а або обидві ноги, або в голову, розумієте?
Все частіше е, звучить імпічмент, е, і ви кажете, натисне. А ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки.
А наскільки цей градус може підвищитися? І якщо взяти команду Трампа, з яким він йшов на вибори, ми бачимо, що і з Маском вже немає ладу, і вже не такі добрі стосунки, так, якщо не сказати навпаки. І Джей Ді Венс.
Угу.
Володимир Зеленський, порівнюючи дві зустрічі в Ватикані і в Овальному, він сказав, що п'ятнадцять хвилин в Ватикані були більш ефективними, ніж в Овальному. І в Овальному, згадаємо, там був Джей Ді Венс, із кого все почалося, можна сказати.
Угу.
Як ви розглядаєте таку схему, що а, замість Трампа Джей Ді Венс? Чи існує такий сценарій в Сполучених Штатах Америки? Чи буде е, цьому сприяти Маск? Чи є така ціль?
Я думаю, що ні. Це, мені здається, дуже а, спрощений варіант, ну, такого планування сценарного. Да? А, да, так, дійсно, Маск десь більше симпатизує Венсу. Він про це каже публічно. На нього навіть роблять певну перспективну, підкреслюю, перспективну ставку самі республіканські партії. Але ми маємо усвідомити одну річ. Господар овального кабінету і президент Сполучених Штатів в президентсько-парламентській республіці, якими є Штати, є саме зараз Дональд Трамп. І в цьому Дональда Трампа, в цього президента, по суті, зараз під контролем як Конгрес, так і Сенат. Тому розраховувати на те, що частина його команди матиме якусь автономну точку зору, враховуючи особистість самого Трампа, не вартує.
Але він обвалює рейтинг республіканців, а їм на вибори йти.
Питання, я ну, тут досить не впевнений, що він обвалює рейтинг республіканців, тому що якраз, можливо, ці події, які зараз відбуваються в, в Каліфорнії, да, у Лос-Анджелесі, можливо, потрібно сприймати як ну, намагання Трампа стабілізувати, відповідно, свій рейтинг підтримки, своєї легальності та легітимності. Ну, тому що, ну, давайте згадаємо, а що ж обіцяв під час інаугурації Трамп як основні зовнішньополітичні треки. Перший і основний – врегулювання російсько-української війни. Тобто він намагався бути глобальним миротворцем. Що йому вдалося досягти? Йому вдалося, мабуть, хіба що зрозуміти, що вся його перемовна стратегія виявлялася хибною від самого початку до, до сьогоднішнього моменту. І привело воно нас до Стамбулу, да, по ініціативі Путіна і двосторонні перемовини. Ну, одним словом, це інша тема, я думаю, що ми її продовжимо інший раз. От. Митні ініціативи Трампа, коли він намагався переглянути одним махом всі торгівельні взаємовідносини зі всім світом.
Теж ми бачимо, що...
Теж ми бачимо чудово, чим це все завершилося.
Да.
Що він казав після ста днів після інаугурації? За дев'яносто днів буде дев'яносто торгових угод. Скільки зараз ми маємо торгових угод? Одну. Попередню, з Британією, більше не маємо. Тобто, до чого я кажу? Ну, Близький Схід я також в цю об'єднаю Ізраїль, Іран і все, що зараз намагається зробити Трамп.
Так, так. Підсумуємо.
Додайте до цього ще Європу, як традиційних партнерів Штатів, які не розуміють, чи будуть Штати продовжувати допомагати і залишатися в контурах забезпечення європейської безпеки. Додайте Південну Корею і Японію, да, яка Уклала торгівельний договір з Китаєм, з основним геополітичним опонентом Сполучених Штатів, і будемо мати велике, велике питання відносно результативності взагалі цілому політики Трампа.
Мусимо підсумовувати, тому що час сплив.
І от якраз ця історія внутрішня з протистоянням по мігрантській політиці, вона якраз, як на мене, налаштована, в тому числі на тому, щоб активізувати оцей костяк червоного електорату і показати, що вони недаремно дали Трампу той кредит довіри, і він робить рівно те, що він обіцяв під час виборів.
Пане Олексію, дякую за те, що прийшли до нашої студії, за цікаву розмову. Гостем студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.